Доброго дня, я Софія з Львівського технологічного ліцею і хочу вам розповісти про свій проект «Окопний гамак». Завданням мого проекту було створити максимально комфортний сон і відпочинок для військових на лінії фронту, так як ми знаємо, що спати і відпочивати на вологій землі незручно, а також шкідливо для здоров'я. Тому я створила цей проект. Зараз я вам покажу, що для цього потрібно. Ми беремо дві поперечні та дві повздовжні дрючки, робимо з них рамку і розташовуємо її безпосередньо над окопом. Завдяки двом оцим поперечним дрючкам у солдата буде забезпечена рівна спина. Натягуємо на цю рамку брезентний рукав. Завдяки тому, що він в формі рукава, всередину спального місця не буде потрапляти е, ні сміття, ні земля. Коли солдат буде в нашому гамаку, це буде як е, звичайний гамак. І його плюс буде в тому, що коли навколо на землі земля буде волога, буде лежати сніг, місце для спання солдата завдяки тому, що він висить, все одно буде сухим. Для більшого захисту зверху можна постелити водонепроникну плівку, а для захисту від малокаліберних снарядів можна насипати землю та поставити бруски. Дякую за увагу!